Ісус промовляє до тебе.
Відчини мені двері, я війду, буду вечеряти з тобою.
Ісус входить в наше життя через Слово Боже.
Серце
Просто треба відчинити свої двері, серце для Нього.
Одне,
Моя любове.
Відчини мені двері, я війду, буду вечеряти
Через церкву Ісус входить до нас, через людей Божих, які хочуть навчити нас <laughs> бути християнами справжніми. Просто треба відкрити двері. І все. Ісус каже, що ми з тобою одне. Ми з тобою одне.
Моя любове, я все зробив, дав перемогу тобі, не бійся та уперед іди, на Голгофськім хресті за тебе я віддав свою плоть та кров, щоб явити тобі, що таке моя любов.
Неймовірні пісні на каналі Служіння Салтаненка. Слухайте, наповняйтеся.
З тобою виконати зможемо ми план нашого великого Отця і вірі підкорити народи від краю землі і до кінця. Зільємося ми в Дусі Святому в одне, і царство Отця у цей світ принесе. Всю святість і владу я тобі віддав, та ім'ям своїм я тебе назвав. Ти християнин, ти мені брат і сестра, а отцю дочка та син. Ти християнин, моя віра в тобі переможе цей світ.
Ось що перемогло цей світ. Це Слово Боже, це Ісус Христос. І нам треба впустити його в своє серце.
На чолі твоїм горить.
І тоді в нас на чолі буде християнин. Ніяка ворожа сила не зможе подолати нас.